Оль, все хорошо, доща нема. Хто? <laughs> Доща нема.
Главное, білий рубашки.
Да. Ви ж бачите, біла футболка, білий тот саме. А, так а дядь Толя, чуєш, тоже в білій рубашці, типу. Саня, що там? Все налито?
Работает, Серега.
Де Всё?
Ну, а що делать? Ну, дивись.
Давай, Погодні условия, все нормально.
Ось. Все, чисто.
Дощ іде, сонце світа, все хорошо.
Дощ іде, ми скирдуємо. Все нормально.
Все нормально.
Все отлично.
Так, а що, де там?
Так і должно було бути.
Подожди, стол, де там наш стол? Як його викрутити?
Потому що
Воно стол, де віскі, чіпси, воно там все, да? Все хорошо.
Легких путей не
Да.
Легких путей никогда не буває.
Ми сказали сразу, давайте нам дощ, град. Наша ну нам погода тут. Це таке, для дилетанта.
Подожди, подожди, так це, Подожди, так це ти сказав, що дощ, тому що ми всі казали сонце.
А нам надо. Переставить мангал. Так я тобі сказав, з 3 часов ждіть дождя.
Ось о він, дивися, ось о.
Да, синоптик номер один.
Ось о він заказав. Оце лицо, Оце лицо, і воно батько.
І його батько.
Я теж ті, що заказали, А ось о ті, що прийшли і думали, і заказували сонце.
Стісняється, стісняється.
А ось о ті, що дощ. Пожалуйста.
Ось іде ви сейчас.
Пожалуйста.
Під дощом чи під сонцем.
Пожалуйста, сонце світа. <laughs> Чуєш?
Мені нравится, що ви настроєні позитив.
Давай, чистий, не возмущайся. Вже люди м'ясо. Люди вже м'ясо ждуть. Хто? Що там, все налито? Давай, поехали.